Що це за кіно таке? Тому на сьогоднішній день, що я хочу сказати, що правоохоронна система, так звана, е, не справляється, наша, є НАБУ, яке підпорядковане більше все-таки американцям і англійцям, е, починає їх щипати, брати за шкуру, перевіряти. Обшуки в Резнікова цього, де яйця були по сімнадцять. І що? Страх, страх, що й до Притули прийдуть, і до Стерненка прийдуть з обшуками, і вияснять, скільки грошей було е, потрачено на ф- фронт відправлено, скільки коштів було залишено, і звіт вони ж здавати не хочуть. Так ви скажіть всій Україні, скажіть, що так, ми залишаємо частину грошей на обслуговування апарату. Ну, по закону, це по закону. Але ж ви боїтесь це говорити, тому що люди завтра вам давати нічого не будуть. Тому що люди можуть самі передавати, нічого не залишати собі.